З нами на зв'язку Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Європейським союзом. пані Марія, вітаємо вас. Доброго дня діта слава Україні героям слава, пані Марія. Які би акценти наголоси ви розставили за результатами ось цього заходу, який відбувся і про який ми говоримо? Третя парламентська кримська платформа здивувала дійсно своїм дуже широким представництвом. Це різні учасники, спікери, вице-спікери, голови комітетів, переважно в парламентському вимірі з більш як 70 країн світу, майже всіх континентів і п'ять великих міжнародних організацій. Ми бачилися з такими представниками, як, наприклад, країни Гватемала, Коста-Ріка, Тонга, Чилі, Гана, Ганалібе. Ерія, тобто дуже дуже різноманітне географічне представництво, і для нас було важливим, що сьогодні, як і в 2014 році, ми говорили, що Крим це Україна, цей слоган був прошитий в кожному високоповажному виступі. Кримська платформа тривала два робочі дні. Я хочу відзначити, що вона мала і підсумкову фінальну заяву декларацію. Звісно, це підтримка і формули мира. Ру, яка створена з десятьох дуже зрозумілих пунктів, ми чули наголоси на поверненні незаконних депортованих незаконно депортованих дітей, всіх е, представників корінних народів кримських татар, караїмів, кримчаків і всіх українців, які знаходяться в неволі, і цивільних, і військовополонених, і тих, хто є в політичному полоні, і навіть тих, хто отримали довгострокові незаконні вироки. Звісно, формула перемоги. Ми на двосторонніх зустрічах, Річах, яких було більше 24 лобіювали формулу перемоги, на ній сфокусувався на цьому плані з п'ятьох зрозумілих пунктів. І, звісно, президент Зеленський для нас приємно було чути, що. Колеги, які є членами організації НАТО, будуть підтримувати як на найскорше запрошення. Ми чули, що вже розмови йдуть не тільки кулуарно, а публічно про надання належної більшої допомоги. Це і дальнобійна зброя, це і співзахист нашого неба. І звісно, питання навіть. Ті, які стосуються відновлення наших сил оборони, протезування, гуманітарні питання тощо для нас також важлива культура, адже за культуру бореться і Крим, і вся Україна за її існування піднімалася тема культурного геноциду. А на підтримку цього був показаний фільм Акіма Галімова Справжня історія Криму, і звісно, ми побачили певні артефакти в культурній виставці заради Криму, де учасники і учасниці змогли. Познайомитися з дійсною культурою Криму, ну і головні гості на цьому величезному важливому форумі були самі кримські татари, їх виступи, їх історії, їх фактична присутність, яка була дуже обширною, вона дійсно зробила цей форум дуже успішним. І як на мене, одночасно проводячи це. Так співпало з недолугою зустрічю в Казані на так званому форумі Брікс. Це була дуже вагома відповідь, як сказав конгресмен Джо Вілсон, якщо Україна програє, свобода програє, але Україна повинна перемогти заради перемоги нашої спільної свободи. Сьогодні немає, скажімо так, тих, хто не досить добре розуміє природу цього конфлікту, але є ті країни, яким яких треба трошки більше підштовхнути і нам здається двосторонні зустрічі які ми мали на чолі зі спікером стефанчуком слугують цьому в багатьох країнах ще цього року будуть проводитися вибори і свою парламентську активність ми не повинні знижувати пані марія хотіла саме запитати про ту недологу зустріч яка проходила фактично одночасно із самітом кримської платформи яка є набагато важливішою за вашими спостереженнями західні змі як реагували на ці заходи? Що сприймалося серйозніше? І чи сприйняли вони так само негативно візит Гутериша на цей захід, як його сприйняла Україна? Дві хвилини, пані Марію. Ви знаєте, як ми могли спостерігати. Ми працювали багато, спали мало, і насправді ті реакції, які бачили в світових змі, це дуже погане закінчення кар'єри пана Гутереша. Адже не зрозуміло, якщо ти не обираєшся на наступний термін, тобі наприклад не потрібна підтримка таких великих країн-членів, як Індія, Бразилія. Та сама Росія, яка незаконно займає свої місце не тільки як членкиня ООН, а особливо е, крісло, яке передано було автоматично СРСР в Раді Безпеки, де 150 разів Росія протягом трьох років голосувала проти миру і проти людства. Тут ми бачимо просто незрозумілі е, е, дії, деякі змі написали це е, показали пана Гутерша в крові е, по коліну. І написали, що е, ні, ні, це все не думайте, що це якісь те, що вам здається, вам не здається, це все просто російські гроші. Подивимося, як е, відреагує надалі світ, але ми бачимо, що ООН, до реформи якої ми закликали в чисельних резолюціях Пар'є і інших організацій, вже досягла свого апогею. чи змінить очільництво організації її е, е, напрямки, незважаючи на це 143 країни світу план мира президента Зеленського. Ми не будемо зважати на такі погані діле. Ми бачили також в змі знаєте такі насмішливі пости, як е, е, пан Лавров там, вибачте, щось там поправляє в носі. Ну, вибачте, так було е, так і е, е, так. дуже нервував він коли. Е, Нелегітимний президент Путін на наприклад він очікував. А як же виступить Казахстан? Нам нам не, ну, неприємно загалом, що цей форум був намагалися його легітимізувати за участі. ООН, але мені здається, на кримській платформі все було дуже чітко заявлено і кількістю держав, і чіткими виступами. І впевнена, ми будемо ще далі, скажімо, так ширити цю інформацію, бо кожен виступ був просто ну феноменальним. Мені здається, ані марі. Це Ба, та фричні. війна, яку ведуть українські да. парламентарі, українське МЗС, і вона має йти на рівні з тією війною, яка триває на фронті. Дякуємо, дякуємо. вам дуже обмежені в часі. Оборони саме головне в цій так. війні, так. тому заради їх спроможності. Обжар. Ми Обжар. разом Обжар. з вами так. Так. дякуємо, пані Марія. Марія Месенсо, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з європейським союзом.